Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Ну, на жаль, нам недостатньо зараз досвіду з такими командами та кисеню в мізках, тому що дуже тяжко грати. Я, напевно, сьогодні тридцять хвилин зіграв, десь плюс-мінус, може більше. Та основні гравці наші Макс Сафонов, Зайцев, Саша Гарвард теж багато зіграли. Трохи ми вже не хватило запасних гравців, підтримки їхньої на площадці. В основному це досвіду не хватило в такій грі.
Я, я немного не згоден з Лук'яном, тому що, е, на мій погляд, ми грали е, не гірше, ніж учора. Просто ми грали е, під гораздо е, більшим тиском. Е, Харківські Соколи всю гру пресингували нас, і нам дуже-дуже е, важко було грати по таким пресингам. М, Але я хочу е, зазначити, що у другій половині ми е, дуже гарно грали. Я був задоволений. І третя четверть, і четверта до тридцять сьомої хвилини, коли сили е, закінчились остаточно. А, тому, як і вчора, я подякував команді нашій за гру, за е, те, що вони боролись до останньої хвилини. Е, Поки не можемо знайти баланс, стартова п'ятірка грає більш-менш, а е, виходящі з, со скамейки, на мій погляд, не е, соответствують сьогоднішньому рівню Суперліги. Але ми будемо наполегливо продовжувати тренуватися, е, виводити їх на більш високий рівень спортивної форми. Я е, сподіваюся, що десь ближе до Нового року команда буде показувати таку гру, як нам би хотілося. М, Я хочу о, привітати команду Харківських Соколів з заслуженою перемогою. Е, Я бачу, що ця команда е, повинна грати за медалі, може, і у главному фіналі. У них е, достатньо рівна скамейка і разнопланові гравці, і снайпери, і високі, і супервисокі. Калібан такого сайзу, що у нас і близько нікого немає. От. Я хочу подякувати нашим уболівальникам. Ми відчуваємо їхню підтримку протягом всього матчу. І для мене дуже, дуже важливо, що ця підтримка у кінці, коли різниця в рахунку була понад двадцять очок, вони продовжали нас підтримувати так, як будто счет рівний. Я їм дуже-дуже дякую за всі теплі слова, що сказані після а, гри во время нашого традиційного рукотискання.
І сподіваюся, що ця підтримка буде допомагати е, і буде гарною мотивацією для наших гравців. Е, Більшість гравців е, грали вчора і сьогодні вперше при такій кількості глядачів. А, н- напевно, всі. Напевно, всі грали перший раз. А, тільки такі, як Гарбар, Зайцев, Сафонов, вони бачили це з трибун і знали, як тут підтримують, а грали вперше, а інші і не бачили цього. Тому будемо і к цьому привикатися, і будуть розуміти, що в такому залі при такій підтримці е, спустя рукава грати не можна.
Ну, сьогодні складалося таке враження, особливо в четвертій четверті, що ми нічого не можемо зробити під щитом з Заплотинським, наприклад. Вони, гості, господарювали під щитом, ну, можливо, десь.
Ну, я би не сказав, що прямо так е, виділявся Заплатинський.
Да.
На мій погляд, м, Нікітін грав е, ду- е, ду- е, дуже добре. І е, я думаю, що в першу чергу за счет е, захисників вони нас переграли, за счет того, що наші захисники е, були на фоні втомленості після вчорашньої е, гри. У Харкова була все ж е, игра на два часа раніше нашої, і вона була не така інтенсивна, як наша. А, от, тому, ну і досвід, ну і досвід. Ну, е, останній, останній підбір на нашому кошику о, Заплатинський с- забрав у боротьбі, у боротьбі з е, Грищуком Максимом, який на шість років молодше за нього і грає не то, що перший сезон, сезон в Суперлізі, он, прошлый сезон для нього був перший взагалі після дитячого баскетболу. Але по потенціалу, я думаю, що він краще, ніж Заплатинський, і по итогу в кар'єрі, я думаю, що він буде показувати більш якісний баскетбол. Е, Нагадаю, що і Вадик наш вихованець, і Хахоник наш вихованець, і Нікітін теж грав за Ніко-Баскет. Всі ті три хлопці грали е, за Ніко-Баскет, так що Ніко-Баскет допомагає всім клубам Суперліги. Все.
Ну, у них була сьогодні підвищена мотивація показати себе ще.
Ну, вони гра... Да, ну і і не тільки. Е, Вони розуміли, що в Миколаєві чуть-чуть проявиш таку о, слабість, як учора вони проти Кривого Рогу, і все, вже не отиграєшся. Тому, тому вони з першої хвилини були дуже і дуже е, сфокусовані, і ви е, пам'ятаєте, що початок гри був шість нуль.
Дякую за увагу.
Ти.
Вітаю клуб, організацію з перемогою. Е, Хороша перемога, три перемоги в нас. Та і все, більше нічого сказати. Впевнена перемога.
Рухаємося далі.
Рухаємось далі.
Усіх наших вболівальників з перемогою. Вдала, досить вдала гра. Перемогли на відскоку плюс три та всього п'ять втрат. Це дуже гарний показник, і мене це влаштовує. Після дуже невдалої останньої чверті вчора був дуже такий чоловічий розговор, розмова, і ми е, дійшли згоди, що так не може бути далі. Тому я вдячний хлопцям за е, самовіддачу, за характер, за дисципліну. Сьогодні це було. І за вміння терпіти. Е, в нас майже все, не знаю, як сказати, в нас все, що запланували, все вийшло. Це головне. Що стосується далі, дуже складний тур буде для нас у Дніпрі, тому обмаль часу, будемо рухатись вперед і вже є план на підготовку до наступного туру. Дуже хочеться сказати про ваш зал, про вашу ауру, про ваших вболівальників. Це чудово, це надзвичайно для наступного часу в Україні. І в мене є мрія, що колись ми теж повернемось до нашої зали, до нашого локомотиву, і ми будемо грати для наших вболівальників. Це мрія. Дякую всім, з перемогою.